Наш улюблений і багатостраждальний НСК Олімпійський. Чого він тільки не бачив на своєму шляху. Сьогодні я хочу йому віддячити за всі поневіряння і добряче-добряче помити. Андрюха, знімай це. Вау! Тут не був жоден вболівальник, це точно. Отут має бути справжня президентська віп-ложа. От уявіть собі, залізти сюди, взяти пиво, таранічку. Добре, що я не п'ю. І дивитися футбольний матч «Шахтар-Динамо». Оце круто. Уху! І страшно, і круто. Я, чесно кажучи, не знаю, як я буду спускатися вниз лізти, бо от до місця, в якому ми мусимо спускатися, я мушу йти по краю. Андрюха, що ти став, полізли? Що ти махаєш мені? Ходімо. Міша, привіт.
Здорово, Славик.
Знайомтесь, це Міша, він професійний промисловий альпініст. Міша, так, з чого я маю почати свій, так би мовити, спуск?
Ну, для начала тебе надо переодеться и одеть снаряжение.
Да? Ну що, давай будемо перевдягатися.
Ну чё, одевай сидушку и свешивайся.
Це... Чекай, це вже можна спускатись?
Ну, конечно.
А?
Ну, а чё, мы сюда пришли мыть, а ты чё это?
А можна я гляну?
Можно. Ты не видел, что ли?
Подожди секунду, дай подышу. Сейчас я настроюсь, подождите. Я потому что мне реально, мне стрёмно. Ой, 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 ой! Все?
Нормально?
Можно спускаться?
Да.
Ой!
На сидушку сядь.
Я сів на... Ой, я вишу! Ура! Я не... А! Ми ж відро забули.
Да.
Ви знаєте, зараз відчуваю себе вовком з мультфільму «Ну, постривай», який потроху спускається на балкон до зайця. Оп! Бачите? І одразу видно результати моєї роботи. Зарплатню я недаремно отримую.
Дорогі мої, сьогодні ви побачили роботу людей, які щодня, ризикуючи своїм життям, роблять наше з вами життя чистішим і теплішим. А разом з ними подолав свої страхи і я, Слава Соломка. Не припиняйте дивуватися. В цьому житті буває всіляке. Люблю вас. До зустрічі.